В Німеччині і теж був москалем, окупантом, так? Ну, нас зверталися так, отак. А, то Раша, Раша, русські, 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 то там. Був. І ми написали пісню з моїм другом Шурою Бойком. Його батько, до речі, відсидів 12 років в мордовських таборах, він був дисидентом. Ми написали пісню «А я не москаль», яку присвятили всім тим, хто, ну, закосив від радянської армії. Від радянської армії не гріх було закосити, від української ні в якому разі не можна. Я тому знімаю ще раз капелюха перед воїнами, можливо, не є бійці, що приїхали з АТО, хлопці, знімаю перед вами капелюха. Дякую. Дякую за те, що зараз ви на передовій боротьби з Азійською імперією. Так от ми написали пісню, в якій такі слова. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. І тут увага! Уважно подивіться так от, хто поруч з вами сидить праворуч, а потім так уважно подивіться, хто сидить ліворуч. І будемо приспів співати разом. Хто не співає, той... Абсолютно правильно! Уважно спостерігаємо по боках. Красиво вступає акордеон каденція. Гей, Карпати! Гей, гей! О-о-о-о! Я не схожий на Івана Поповича, ні? Гей! Можливо, трохи. У карпатськім лісу, де тріпочуть смереки. Дякую. Пісня 1980-го. Із мольфарів дубів облітає листва. В турпоході митці від призову косили і при тому промовляли отакі слова. Три-чотири, приготувалися. І. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. Ще раз! А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить. А я не москаль, а я Москаль, бо не можу я у неволі жить. А мольфари й дуби, що шепочуть смерека, за поганих доріг хлопців хрін хто спійма. Косить молодь від армії радянської, від тупої утіхи. І при тому промовляє отакі слова. Уважно подивилися направо, праворуч, так, ліворуч. Тепер на сцену, три, чотири і... Га, я не москаль, га, я не москаль, і не буду я совєтам служить. Га, я не москаль, га, я не москаль, бо не можу я у неволі жить. Ще раз. Га, я не москаль, га, я не москаль, і не буду я совєтам служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. Гей! Гуцулочка! А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. А я не москаль, а я не москаль, хоч мій дядя був знаний кадебіст. Він за влади рад, був москалю брат, а я не москаль, я правий уклоніст.